Слава Ісусу Христу! В ці дні ми в особливий спосіб, дорогі друзі, святкуємо прихід Святого Духа, зіслання Святого Духа на апостолів. І тому найперше хочу запропонувати розпочати наше розважання з молитви до Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отже, святкуємо в ці дні, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, день народження Церкви Христової, тому що саме в П'ятидесятницю, день зіслання Святого Духа, почала існувати Церква Христова. І дуже часто, роздумуючи над таїнством церкви, особливо ті люди, які десь трохи далі від церкви знаходяться, трохи рідко відвідують церковні зібрання, церковні богослужіння, вони інколи мають таке дуже розмите уявлення, що таке церква. Здебільшого церква для багатьох людей це є споруда, де можна отримати якесь таїнство, або, як людина каже, отримати якусь требу, тобто похрестити дитину, повінчатися, похоронити наших рідних і ще прийняти участь у службі Божій в неділю. Але найперше ми маємо розуміти, що церква – це є тіло Христове, тіло Ісуса Христа, яке складається з нас, всіх християн, які є охрещені в ім'я триєдиного Бога. І главою цього тіла є сам Господь наш Ісус Христос. І тому Церква Христова – це є спільнота вірних, спільнота вірних, які зібрані в ім'я Боже, які у тій церкві живуть, які у тій церкві приймають святі таїнства, освячують себе. І тому каже апостол Павло, якщо один член грішить, то страждає ціле тіло Христове. Якщо один член церкви освячується, то зростає у святості і ціла церква Христова. І тому ми найперше маємо розуміти, що церква – це є ми. Церква не вони, як ми кажемо інколи, вони у церкві. Священники, єпископи, монахи, якісь люди, які є ближче до церкви, але церква – це є ми з вами. І тому ми маємо розуміти, що якою є ми, християни, такою є і церква, церковна спільнота в тому чи іншому місці, чи селі. І тому найперше маємо розуміти, що жоден гріх, який ми чинимо, не проходить безслідно як для нас, так і для церковного тіла, церкви.
Тому маємо розуміти, що наш гріх – це є цеглина, яку ми ставимо у розбудові, у розбудові стіни, яку ми вибудовуємо між нами і між Богом. І тому святий отець Піо каже такі слова: ти звів стіну своїми гріхами, розбери її святим покаянням, святою сповіддю. Тому кожен наш гріх – це цеглина, яку ми ставимо і будуємо стіну між нами і Богом, і між церковними членами, між нашими ближніми. Ми відбудовуємо, вимуровуємо стіну, якою відмежовуємо себе від інших людей і, найголовніше, від Бога. Що робить кожна свята сповідь? Це є розмуровування, розбирання цієї стіни, подібне, як ми визнаємо гріх за гріхом у святій сповіді, щиро за них каємося, в той самий момент ми в духовний спосіб розбираємо цю стіну, цю перегороду, яка виникла внаслідок наших гріхів, які ми один за одним вкладали в цю стіну, яку ми вимурували між собою і між Богом. І тому найперше маємо усвідомити, що маємо дбати про те, щоб постійно, частою святою сповіддю розбирати цю стіну, яку ми будуємо між нами і між Богом, і між нами і нашими ближніми. Друге, що ми маємо в ці дні П'ятидесятниці, зрозуміти, що церковне тіло, церква буде така, якою будемо ми з вами. Якщо ми будемо святі, і церква буде свята. Якщо ми будемо грішниками, і церква в людському її вимірі буде грішною. Тому що, як казав хтось з святих отців, церква є свята святістю Бога і грішна грішністю людей. Тому стараємося, щоб нашою гріховністю ми не зневажали святість Бога, який цю церкву заснував, який є главою цієї церкви. Стараємося, щоб ми у церковному тілі, в спільноті церкви освячувалися, спасалися і приносили плід, як добрі християни. Амінь.